Фух. Ще трохи, ще трохи, потрібно бігти, потрібно бігти. Фух. Всім привіт! Сьогодні у нас дуже прикольна штука. Сьогодні я вам покажу най, найкращий бункер проти ядерного апокаліпсису. І щоб ви могли вижити, там є всі речі, які вам потрібні. Всі. Як бачите, він зроблений із бедроку і з міді. Це дуже прочні метали, а бедрок — це дуже прочний корінний камінь, який може витримати любий взрыв. Давайте зайдемо, подивимося, що тут. Тут у нас є двері, дуже модернізовані. Ми спускаємося. Ось воно. Ось наймодернізованіший бункер із камерами наблюдення, із шкафчиками, з тумбочками, із ресурсами, їжею і книгами. Але давайте по порядку, оскільки ми ж не можемо зробити каламбур. Нам потрібно зрозуміти, куди прятатися, де знаходяться всі речі. Почнемо ми із ліжок. Ліжка для того, щоб спати. Це, напевно, що всі знають, оскільки можна пробути в бункері дуже багато часу і пробути навіть багато діб. Тут також є світильник, щоб можна було його включити і виключити. Також тут у нас є піч. Тут є також духовка, шкафчики. В шкафчики ви можете поставити різні речі, щоб можна було їх поставити, а потім вийняти. Оскільки багато людей може бути і потрібно їх аж цілих багато. Тут також є якір відродження і ось така варильна стійка. Також тут є ось такі полиці. Полиці дуже великі, оскільки все ж таки, опять повторюю, багато людей буде. Книжки. Також є тумбочки, які ви можете відкрити і прочитати книжки. Тут є всякі різні книжки по темі школи, географії, історії та інше. Все розраховано під і вивчальну програму, і під ігрову програму. Але ви ж не бачили, що тут. Це якась дверка. А давайте відкриємо.
Тут камери спостереження. Тут ви можете подивитися камери, які показують те, що происходить на поверхні. Також ви можете подивитися, що происходить на землі в інших державах. Опять же, тут є книги, щоб можна було подивитися якісь журнали або атласи. Також є маяк або така заряджальна програма. Також тут є багато світильників, тумбочки для того, щоб зберігати якісь сертифікати, книги або якісь важливі документи, оскільки документи дуже важливі. Є телевізор і динаміки, які можуть показувати зв'язок між іншими бункерами або між іншими державами, які хочуть допомогти нам. Є сидіння, на яке ви можете сісти. Бачите? Сідайте і відпочивайте. Можете потеревенити зі своїми другами, друзями. Але це тільки для досліджень і для досвідчених людей. Далі у нас іде ось таке озеро, де можна покупатися. Бачите? Це як басейн. А от ось така райдужна лампа. Для того, щоб вона освічувала більше світла. А ми забули ще розказати про універсальний холодильник майбутнього. Ось такий він. Відкривайте, ставте в піч або сюди. Закривайте. Далі тут іде туалет, умивальня, заря- зарядка. Ви можете тут поставити зарядку і заряджати свої телефони, планшети або комп'ютери. А тут у нас є телевізор, наймодернізованіший. Він створений дві тисячі двадцять третього року. Остань, остання. Тут також є вентилятор. І щоб присісти, потеревенити з друзями або е, пограти в щось іще, ви можете сісти в стіл. У нас тут також є такі вішалки, на які ви можете повісити свої речі, в случаї, якщо у вас їх багато і ви не можете їх носити. Тут також є для дітей. Вони тут можуть погратися, почитати книги, подивитися в камери, на малюнок землі, на малюнки. Як бачите, їх тут багато, для того, щоб вони були розвлекательні. І сундуки. Але, по суті, найважливіше – це їжа, книги і ресурси. Як бачите, тут є чотири шалкерів для ресурсів. Книги – це два шалкера, і їжа теж два.
З- Запомніть, шалкери набагато простіші, ніж якісь там сундуки. Це набагато оновленіші шалкери, які є. Давайте піднімемося наверх. Ми сьогодні дізналися про дуже круту вещь, про най, наймодернізованіший і найпотужніший бункер проти ядерного апокаліпсису або проти ядерного вибуху. Ви маєте підписатися на мій канал і далі продивлятися мої відео. А я вам кажу до побачення!